Всім привіт, друзі! Сьогодні буду вам показувати ось такий побутовий дозиметр БЕЛЛА. Давній, це вже можна сказати, музейний експонат. Вони в 90-х роках перестали їх випускати. По-моєму, в 1993-му це останній, який я зустрічав. Напевно, вже після 1993 року їх не випускали. Ось так вони виглядають. Сьогодні буде детальний розбір, відео буде довге, я вам покажу максимум все, що можливо. Вони бували в різних кольором корпусів, от коричневий, сірий. Значить, в цьому відео я вам покажу інструкцію, всі документи, кожну сторінку детально. Зможете поставити на паузу, прочитати і інструкцію, паспорт, все-все схему, якщо там є електронна. Покажу, як вони постачалися. Ось це запакований герметичний пакет з заводу. Ось так він був, ще ніхто його не вскривав навіть. Ну і розпакую один, покажу, як все було. Тут пломби стоять, ось це навколо, ось це пломба навколо паперова. От, все побачите. Також, в кого будуть будь-які питання по цьому дозиметру або будь-якому іншому дозиметру існуючому, звертайтесь. Значить, контакти є в описі під цим відео, або якщо ви дивитесь на інших ресурсах це відео, то мене знайти дуже легко. Пишете в гуглі по тегу Атом-скан будь-якою мовою, англійською, на латиниці або українською, російською. Вам виб'є сайт ATOM-scan.com англійською мовою через тире, дефіс. І там знайдете актуальні контакти, і менеджер з вами зв'яжеться, допоможе вам в будь-якому питанні. Можете в оренду взяти будь-який дозиметр існуючий на прокат, на будь-який термін. Можете оцінити ваш прилад, здати на ремонт будь-який, або продати, або купити, отримати консультацію, будь-що. Значить, починаємо. Ну, дивіться, в мене є, значить, їх запакованих декілька. От. Ну, давайте я вскрию один. А, у мене є один вскритий. Ну, давайте покажу вам, дивіться. Такі надписи були. От є печатка ТК, технічний контроль. Штамп ОТК, обов'язковий технічний контроль ось такий, ТУ, технічні умови. Приборний завод «Електрон» виготовляв. Дозиметр побутовий БЕЛЛА. БЕЛЛА — це як жіноче ім'я прям. В товстому поліетилені ось такому.
Так, що тут ще в нас? У нас є підписаний заводський номер і дата виготовлення. От дивіться, 9 місяць 91-го року. Ще є ось такі значки. Такий, такий. От вам зі всіх сторін і показав. Дивимося, що всередині. Ну, от я розпакував, дістав, у мене їх тут десятки. Так. Оцей папір був заклеєний навколо. Тут нічого такого особливого, хіба можете подивитися надписи, що цікавого на самому дозиметрі. Тут російськими поиск, БЕЛЛА, дозиметр бытовой, а мікрозіверти в годину англійською мовою, латиницею, бачите, і мікрорентгени в годину на англійській. Так. Такий папір, він був заклеєний. Ось так повністю навколо. Всередині ось така коробочка йде з товстого картону. Також переклеєна якоюсь лентою. Вскриваємо. Дивіться, що тут зараз покажу. Тут у нас два відсіка. В одному дозиметр лежить. От. В іншому ще дещо. Так, от сам дозиметр. А тут у нас, дивіться, це такі пакетики, а всередині батарейка була. Ну, їй вже капець, їй вже 30 років, але вона в герметичній упаковці. Вони додумались до цього. От. Так, ось тут скотч. До речі, не висох досі. І ось тут ось такі, ну, карманчики, можна сказати, такі чохли. Сюди поміщається дозиметр. От. Прозорість дуже товстого якогось поліпропілену чи поліетилену. Ось так поміщається дозиметр, щоб його не замазати, ну, в радіоактивні якісь ізотопи. Бруд, воду або від дощу також. От. І ось так тут скотчем мав би приклеюватись. Типу, оп. І все. Він вже, типу, дощу майже не боїться. І не замазайте в радіоактивну грязюку різну. Скільки їх тут штук в комплекті?
Один одів, другий, три штуки. Три штуки. От. І дійсно товстий такий цей пластик і не розлізся. Ну, якщо поліетилен, то хороший. Інші матеріали поліпропілен, то гірш трохи. Не знаю з чого. Ну, товстий, товстий. Плотний, так порвати важко реально. Ось такі чохли. І всередині в цих чохлах була батарейка. <laughs> Дивіться, що з неї сталося за 30, більше 30 років, скільки їй вже 32 роки, зараз 2023 рік. Вона була в герметичному пакетику, тому все не розлізлось. Вона потекла, кислота, як бачите, кислилась, метал. І от що з неї стало. Ось такий музейний експонат. Герметичний з того часу, подорож в минуле. Капсула часу законсервована, герметично, звідти нічого, бачите, 9.0 вольт було, ще навіть трошки букви залишилися, ну це зараз так рухну, вони осипляться. Ось така капсула часу. Тут, напевно, Корунд писало ось там. Знизу дату випуску чи дату придатності до коли. От вже клеми повідвалювались. І в комплекті ось така батарейка йшла. Їй вже 30, 91, 32 роки їй. <laughs> От, в мене збереглась. От музейний експонат можна в музей зразу відправляти. Так, ну, достану всі дозиметри зразу давайте. Подивимось різницю, які тут роки. Так. От що. Подивимося ще на інші батарейки. Крони. Так, от ці пакетики ще. Так, це все папір, папір, добре. Так, ну інструкцію зараз будемо читати. Ну і два запаковані я залишу. От, як музейний колекційний експонат. Ніхто їх не відкривав, ось такі ідеальні. Колекціонерами ціняться такі запаковані дорожче, ніж вже розпаковані. Ну, чисто, що на виставку в музей ціняться. От, запаковані. Так, добре. Ну, у нас тут є Є коричнева, давайте покажу. Дивіться, ось так вона виглядає. От порівняємо. От від холоду дисплей почорнів або від жари. Бачите, різниці так ніяко, тільки колір корпусу. Так, давайте роки випуску подивимось. І серійні номера. Я думаю, це з одної партії. І однакові там будуть місяці, роки випуску. Так, ну дивимось, що у нас тут. 91 рік. Місяць навіть не вказано. 91-й. Всюди 91 рік. Серійні номери. Ну, майже з одної партії, можна так сказати. Майже. От самі бачите всі номери. Так. Інструкція. Всередині ось така книжечка. Давайте кожну сторінку я вам її покажу. Вона розкладається як газета. Всередині ще є ось тут такі методичка москальська. <laughs> Так. Дивимось. Ага, це так вздовж. Ну, давайте почнемо з ось цього. Що це в нас таке? От, можете поставити на паузу і прочитати собі. 89-го року. От. Ставте на паузу, прочитайте, будете все знати.
Так, тут ще друга така є, це від другого дозиметра. Все те саме, думаю. Тепер переходимо до ось цього. Що у нас? От. Так. Як воно тут починає читатися? Ось так, напевно. От. Перше от примічання. Так. Далі донизу, напевно, йде ось так. Цю схему потім ближче покажу вам. Далі і остання сторінка. Гарантія 24 місяці. Мова. Тепер перевертаємо на другу сторону. Тут ми бачимо таке. Далі. А, це був початок. Ну добре, та без різниці. Незручно зробили так газетою великою. Незрозуміло, де яка сторінка. А от з краю підписано 2, а де перша? Тут зразу 5 іде, тут 3. Тобто вздовж ось так 2, 3. От, ну, можете на паузу поставити. І все прочитаєте. От характеристики. Так. <clears throat> І схему, яку я обіцяв. Ну, давайте ще раз по черзі вам пробіжусь. Хто хоче почитати, зразу зараз буде все по черзі. Так, перша сторінка — це, по суті, от обкладинка. От вона. Це перша є. Далі, після цього йде. Де перша сторінка у нас? Ось ця перша. Далі ось ця непідписана сторінка. От. Далі ось ця. А далі вже йде друга. От підписана друга сторінка. От вона. Далі йде третя сторінка підписана. Ось ця третя. От вона. Три. Четверта. Четверта сторінка. Далі п'ята сторінка ось тут. Це п'ята.
Шоста сторінка. От воно. Це не це сьома підписано. Сьома сторінка. Сьома сторінка. Далі восьма. От воно. Ну і поруч ось ця таблиця. Дев'ята. Десята сторінка. І ще залишилось дві схеми. Добре, зараз їх покажу поближче вам. Так, перша. От вона. Все показав, сфокусував. І другу схему. Прошу. І друга, це сама принципова схема. Так. Зараз зближу її. Так, от, супер якість. Ставте якість в налаштуваннях YouTube в 4К, тоді вам все буде видно. От, чудова якість. Так, ну показав, всі сторінки бачили. Як користуватися? Коротко. Ну, давайте відкриємо батарейний відсік, чи там випадково немає другої крони, сумніваюся. От, є поролон, який вже розсипався, он вже липкий, його потрібно обережно звідси дістати і викинути назавжди. Він вже превратився в клейку речовину, але поки, бачите, ніхто не доторкався, він зберіг форму така, як була колись.
Як користуватися цими дозиметрами, зараз вам покажу. Тут все просто. Тут є три кнопки. Значить, вмикається нижня, от кнопка живлення підписано. От, догори вмикається, донизу вимикається, по-моєму. Зверху пошуковий режим. От, перемикається вверх і вниз накопичувальний. Тому це називається дозиметр. Він накопичує 40 секунд, ось тут написано. Ізмірення возобновляється через кожні 40 секунд. Або після нажаття кнопки. Ось цієї кнопки верхньої обнуляєте покази. І плюс, як зажати утримувати, світиться ось ця лампочка. Якщо вона світиться, значить напруга достатня на батарейки. Якщо вже не світиться, то треба замінити батарейку. Ну, ось таке просте управління. Все, нічого важкого. Примітивне. Мінусів дуже багато, недоліків цього приладу. От покажу заводські пломби <clears throat> кожного приладу як доказ, що це заводський, ніколи не вскривався. От заводські пломби. От перша, от серійний номер. От заводська пломба. Далі друга, як виглядає, ось так виглядає заводська пломба. От серійний номер. Третя. От пломба. От серійний номер. Ну, це пломба, це простий пластилин, будь-яка дитина може її підробити. Ось пломба. От серійний номер. Я рекомендую всім вскривати ці пломби без жалю зразу, тому що всередину може попасти вода, вологе повітря і почати гнити, ржавіти плата. Чим раніше ви це побачите, тим швидше ви зможете встигнути спасти цей прилад від гниття. Тому вскривайте без жалю, то можете втратити прилад. Так, ну все показав. Значить, в наступному відео, вже 20 хвилин знімаю, в другій частині я зніму вам розборку цього приладу заводського. Покажу всередині. Все, як виглядає. Покажу всередині.
Ну, все. У кого будуть якісь питання, контакти є в описі під цим відео, або в гуглі пишете торгова марка Атом-скан і знайдете сайт atomscan.com через дефіс. І там будуть актуальні контакти менеджера, які можуть змінюватися, і зв'яжетесь, він вам допоможе у всьому, будь-яке питання, яке стосується теми радіоактивності. Все, всім до нових зустрічей.